Вітаю всіх на другому нашому точку. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю вам вдалого сезону і повні вулики меду. Ось ми знову приїхали. У нас ночі йшов дощ, потім знову йшов дощ. І після жари це просто супер. Але бджілки помаленьку літають, і ми, як завжди, приходимо на ревізію і привезли сюди маточку і виявили, що сімейка трутовка. Це просто проблема. І ще якби на першому точку, це легше було. Ну, давайте побачимо, що ми будемо з нею робити. Як завжди, ми сюди привезли вощинку фірми Біворд. Ми тут на другому точку просто для експерименту не мішаємо ні одної вощинки, тільки вощинка Біворд. І ми нею розшираємо, і поки ми нею задоволені. Ось ми їй підкладали рамку з розплодом, вона, правда, потягнула маточники. Ми тут прийшли, їх обірвали, привезли їм маточку. І почали переглядати і оприділили у мисочці маточник з двома яйцями. Що ми робимо? Ми зараз просто, нічого ми не мудруємо, просто струшуємо всю бджолу. Всю бджолу лишаємо без нічого. Ай! І лишаємо, підв'язуємо маточку в клеточці, отак. І все, і залишаємо на 2-3 дня. Дивіться, ще як підтверджується, що це трутовка. Коли безматочній сім'ї ставиш матку, вони зразу, ну хоч, ну, в крайньому случаї 3-4, ну пару бджіл. А тут ніхто не проявляє уваги її. Ну нічого, так посидять в пустому вулику, пред'являть. Зараз ми маємо розширати цей корпус, дивимося, чи потрібно, чи не потрібно розширати, бо тут рамочка залита. Рамочка з розплодом, вінець. Чи треба розширати четвертий, чи не треба. Ну, в принципі, ми сюди дуже рідко приїжджаємо і ми буваємо, розширяємо його наперед. Рамочка залита.
Ми ставили той раз вощинку. І ця вощинка фірми Біворд. Дивіться, як відтягнута. Красота. Ми тут розширяємося тільки вощинкою. Воно цілий корпус зараз будемо тільки вощинкою. І знову вощинка. Вощинка засіяна. Маточка ось осіє. Але тут щось. Слідуща вощинка залита. І що ми бачимо? Один маточник посередині. Про що це свідчить? Або вони, це не ройовий, це один. Ну він на щось не подобається. Якби він був гарний, то ми б його лишили. Ще раз ми його зриваємо, і якщо на слідуючий раз будуть його міняти, значить ми будемо знати, що тут матку тягнуть під заміну. Значить, ми їм поможемо і привеземо з яру другу матку. Тут ми просто, якщо ми розширяємо наперед, ми їх не рвемо, вже ройовий стан пройшов. Ставимо 4 вощинки збоку і піднімаємо 4 рамки звідси. І там буде 4 рамки. І вони собі, якщо їм потрібна буде вощинка, вони її собі відтягнуть. Якщо не потрібна, так воно й буде. Ось такий розплодик до вінець. Зразу ставимо другий корпус. І так 4 рамки, які тут є, будь-які, навіть не дивлюся, чи з розплодом, чи без розплода. Дивіться, маточка сіє непогано. От ще коли було ройовий стан, посрали нам це трутнями, хоча ми ставили будівельні рамки. Ша. Урвалася. І ця рамочка залита. Залита і знизу засіяна. Отлично. І остання має бути або, або, або. Яйце. Все в яйці. Все супер. Значить, яйце ми лишаємо внизу бажано, щоб вона. І беремо якусь рамочку другу. О, а ця залита. Це вся, вся, вся залита. Ми її піднімаємо вверх.
Сім'я 100%, що треба її розширяти, вже нижній корпус забитий, відстроєний, все супер. І маленьким, ну, відводкам, в яких ми не будемо, що ми не будемо качати мед, ми ставимо полоски самодільні на основі амітразу і ефірних масел. Ми їх собі самі робимо і ми їх вже ставимо. Тут матки ми будемо міняти 99,9%. Все ми поклали. І ми хочемо просто збити основну масу кліща до заміни маток. Після заміни маток ми вже будемо робляти важку хімію, не будемо класти, щоб не попали матки під хімію. Будемо тільки вже щавелькою. Ну, за місяць ми маємо збити кліща. Якось так. Ось ставимо полосочку, тут отакий міні-відводочок. Ефірні масла на всю магал, запах. Супер. Тут, де є проблеми з маткою, ми просто обробляємо отак, від кліща обробляємо. Перше обробляємо молочною кислотою. Ми ніколи нічого не попалося під руками. І ми собі, вдома була молочна кислота. І все, обробили молочкою. Розплоду нема. Поможе, не поможе. На другий раз поставимо ці. По ходу перевіряємо. Рукавиці вже не знімаємо, бо працюємо з хімією. Дивіться, відводочок. Ставили крайню рамку вощини. Вощинка фірми Біор. Дивіться, як тяне. Відводочок тяне. А ну побачимо, що вони нам тут. Дивіться, теж вощинка відтягнута. І перга. Ще з недільку і прийдеться їм ставити другий корпус. Дивимося, що тут. Розплід. Розплід, красота. Маточка сіє супер. Розплід супер. Це ставилася старенячка рамка. Рамочка з розплодом ставилася. Ну подивимося, що тут. А ні, це, кажеться, ми піймали роя. Треба подивитися в записі. Маточка сіє отлично. Дивіться, скільки розплоду вже. Що, 4 рамки розплоду. А ну ще, якщо ще на п'ятій рамці розплод, то це взагалі вже буде. І на п'ятій. І на п'ятій. Супер.
Хтось писав, що погана вощина. От вам і на шості, все яйце. Ану. Все яйце, все засіяна вся рамочка. А он і маточка. А он і маточка наша. Включай, ставимо їм полосочку на основі амітразу і ефірних масел. Все. Це ми зараз ставимо цю полоску і через 5 днів знов поставимо. Ми їм поставимо через 3, розплід вийде. Зараз ми ставимо по одній, другий раз поставимо по дві і третій раз поставимо їм по дві. І я думаю, що ми кліща до липня зіб'ємо. Потім будемо підтримувати щавелькою і підсадимо їм нові маточки. Добре, друзі, хай вам всім щастить, миру, добра і Божих благословень. До побачення.